Сєвєродонецька? Що відбувається в місті? Чи взагалі нічого не відбувається?
Ну, місто продовжує виживати, окупаційна влада продовжує відновлювати те, що можливо просто відремонтувати і робити з цього новинний матеріал. Активізувалися і агітаційні заходи, їздять по селах, переписують людей, готуються до так званих виборів, показують агітаційні свої ролики про те, як люди вірять, як люди змінили свою думку. Тобто, ну, працює повним ходом пропагандистська машина.
Я от не знаю, люди вірять і змінюють свою думку. Читаю в новинах про те, що в Сєвєродонецьку люди без опалення, більша частина міста, це кінець грудня. І навіть сєвєродончанка, якась, вона, я так розумію, вона веде блог. Добре, що веде його, бо так ми маємо якісь свідчення звичайних людей з міста. Ну і вона такі, знаєте, свої враження порозказувала. Ми можемо послухати, власне, її враження, як то жити в квартирах без опалення і без світла, ще й до того всього.
Но самое интересное, я сейчас расскажу, что сейчас происходит. <laughs> В субботу ночью мы выключили свет. И все. Я ж до 10 утра, вот представьте, дом остывает просто, вообще никакого тепла, вообще нет тепла, нет света и все холодное вокруг. Это, конечно, слов не подобрать. А потом в 10 включили, потом в 12 опять выключили, но хотя бы за эти 2 часа чуть-чуть прогрелось. Потому что, вот знаете, во-первых, детвора у меня спала в своей комнате, и я эту ночь, мало того, что я с температурой, я бегала, смотрела, чтобы они, не дай бог, не раскрывались. Потому что под одеялом, конечно же, тепло, но чуть-чуть раскрылся, и все, вокруг просто, мне кажется, вот знаете, вот холодильник вообще очень тяжело, очень сложно. Но зато мы достали елку. Мы еще, конечно, не нарядили, мы в зале повесили только огоньки, но все равно света нет. Вот. Сейчас тоже света нет. Сейчас снова таки под одеялами, в свитере, потому что, ну, остывает квартира очень быстро, а нет света, нет тепла. Вот и все. Единственное спасение — это, конечно, нагреть воды, <laughs> набрать ее в бутылке, вода, благо, есть. И вот как-то так.
І от як-то так. І каже вона потім ще про те, що а навіть нема кому пожалітися на те все, що відбувається, і отак от вони мерзнуть.
Нікому не можна, оскільки місто перенасичене військовими, остарбайтерами, які приїхали і на швидкоруч намагаються використати ті кошти, які нібито виділили на відновлення. А що стосується елементарних умов проживання, ну, незважаючи на всі обіцянки, місто фактично замерзає, не покращилася ані санітарна ситуація, ані ситуація з елементарними комунальними послугами. Враховуючи відсутність опалення, люди обігріваються електрикою, потужностей не вистачає, відповідно, електрика відключається, зникає вода, зникає тепло. Більш-менш прийнятні умови проживання в тих старих вцілілих будинках, де є газове опалення, але це у відсотках, ну, значно менше, ніж ті придатні приміщення для житла, які залишились у багатоповерхівках і опалювалися централізовано. Тому, ну, умови для проживання досить складні. Те саме стосується і не тільки комунальних послуг, це стосується і ліків, і медичного обслуговування. Ну і що там казати, в принципі, місто таке місто-фантом. Після третьої, четвертої в місті вже нікого немає, воно фактично пусте. Людей у роботи також немає, оскільки, ну, не запущено жодного промислового підприємства за винятком там експропрійованих окупаційною владою якихось виробничих ліній, де вони зберіглися якимось дивом і нібито відновили роботу, але це виключно штучний такий телесюжет.
Загалом, якщо казати, я так розумію, що по всій території Луганської області діє комендантська година, але я так бачу, що з 31 числа і по 8 число включно комендантська година буде скасована для того, щоб люди могли святкувати Новий год і Рождество за московським календарем. Чи це, ну от я просто дивився, що 22 числа відкривали ялинку в Луганську, і людей, ну реально там ні в року, дуже багато людей, все, площа заповнена. Тобто собі місто живе якимось своїм життям. Непомітно, щоб їх скликали просто аж там під дулами автоматів.
Ну, знаєте, в Луганську можливо, оскільки більш-менш ознаки цивілізації там присутні, враховуючи досить тривалий час окупації столиці Луганської області.
Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, ну, наразі знаходяться в трошки протилежному стані. Так, ялинку в Сєвєродонецьку теж там виставили, але ж виставили, зняли сюжет, і вона стоїть на приділі, як то кажуть.
Взагалі, Новий рік, я так розумію, що по повній зараз використовується як головне свято для місцевих мешканців, для російської пропаганди, і маса всього відбувається. Тобто нову ялинку везуть десь з Росії, відкриває її Дід Мороз з Устюга, не знаю де це, але я так розумію, що якесь російське місто. Губернатор Курганської області везе подарунок дівчинці з Краснодона. Школярі села Єлімбетово відправляють подарунки своїм ровесникам з ЛНР, так званої. Тюменська область передала 10 тисяч новорічних подарунків. Далі іркутські учасниці акції «Нитки добра» в'яжуть дітям Кіровська. Кіровськ – це що? Це Луганськ? Чи це є такий населений пункт? Я просто не знаю точно. Теплі речі.
Алло.
Міністр Омської області,
Чи ви чуєте нас, пане Олександре?
Трошки зник зв'язок, останньої фрази не чутно було.
які буряти записують на бурятською мовою привітання для кіровчан. Кіровчани то хто? То луганчани чи що це? Це Луганськ?
Ну, мабуть, вони трактують все по-своєму, вони їх же ж привозять на територію Луганської області, в Сєвєродонецьк, люди там вибирають собі житло.
Просто там є величезний перелік, як всі регіони Російської Федерації
Тому,
Люблять Луганську область.
мають щось зробити для Луганської області окупованої. Тобто там якісь хтось подарунки, привітання і так далі, тому подібне.
ну да.
Таке от шефство.
Ну, таке собі шефство привести прогресивне молоде місто, мабуть, до рівня тундри, ну, можливо.
Ну, але видно, в Сєвєродонецьк вже ці всі блага від всіх мешканців Росії не доїжджають, тому що я от читаю, що в Сєвєродонецьку прикрасили місто якимись прикрасами, міський палац культури, тими прикрасами, які лишилися їм ще від, не гребують, так би мовити, від української влади.
Ну, фактично використовується те, що познаходили, те, що вціліло від бомбіжок в укриттях, і те й використовують, намагаючись це показати як велике благо, якого містяни не бачили. Ну, фактично створюють те, що вони вміють постійно створювати, постійний якийсь суцільний фейк.
Що ж, дякуємо дуже за розмову. Олександр Стрюк був з нами, керівник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації.